Я, блядь, у шоці, блядь, що це твориться? Скільки людей? Приїхав в воєнкомат зніматися з учоту, я офигел. Це що, блядь, твориться? Люди рвуться на війну не то що з вулиці аж до другого этажа очередь, у три ряди, воєнкомати переповнені. Це просто, що ви, блядь, тим людям робите? Чи гіпнози якісь ставите? Це піпець. Я, блядь, я чесно, я шокований, я в житті би не міг подумати, що така очередь може бути людей і всі рвуться на війну. Питаю, п'ять чоловік там стоять, знайомі, кажу, що це ви? А хочемо на війну, бо Зеленський зарплату підняв. То чогось я, блядь, за 20 тисяч на Донбасі, а кажуть, що зараз, якщо йдеш на війну, по півмільйона дають. То що йти в СЗЧ виходить і опять їхати на війну, щоб півмільйона заробити, це просто піпець. Чи може мене надурили, чи може правду сказали, я не знаю. Бо знімався з учота, бо завтра буду їхати на Донбас уже поїздом, та й щоб завтра не їхати, та й сьогодні снявся. А завтра 4 числа вже буду їхати на Донбас. То я думаю, може не їхати, може піти в СЗЧ, а потім прийти, заробити півмільйона. Бо це піздець, я, блядь, ось півроку служу, за півроку, може, тисяч зо 100 получив разом, в общем, взяти грошей. Так то в мене 20 тисяч зарплата, то була 8, в общем, хуйня зарплата. А тут кажуть, що півмільйона дають, і, блядь, черга така, що йолки-палки, ну, чесно, сьогодні душ 200, якщо не більше, стояло в воєнкоматі. Якось так.